Так, щось я нарив. Ходжу я туди на вищій частоті, і дивіться, що мені вдалося знайти. Малесенький-малесенький шматочок срібла. Цілесенька. Опача, братики і сестрички, як я сьогодні мріяв це знайти. А час дуже швидко йде, широкими кроками. Тільки чути цик-цик, цик-цик, як годинник йде. Тут у нас зима, весна, літо, осінь. Дуже широкими темпами час рухається, але знаєте, я пам'ятаю кожен подарунок, який мені відправляли камради. Пам'ятаю Петра, це, до речі, його кепочка, його подарунок. Шеврон стоїть на видному місці, я би сказав, в гарному місці серед моєї колекції. Пам'ятаю всіх: Руслана за монети дякую, Івана з Львівщини, Андрій з Львівщини. Дуже багато відправляли хлопці мені різноманітних монет, навіть і недорогі, але все одно, знаєте, зробили приємно. І мені дуже сильно, сердечно було приємно, тому що якась частина монет поповняла мою колекцію, щось мав в якомусь гарному стані. Ось так, якісь монети взагалі вперше я мав. Я веду до того, що ядвіга. У нас вони тут дуже рідко трапляються, я навіть жодної не знаходив і не знаю, чи хтось взагалі знаходив. На Львівщині монета не дуже вона така є рідкісна, особливо 2 злоти. Але все одно приємно, дуже приємно. Час крокує, а я пам'ятаю всіх, абсолютно всіх, хто що відправляв, які монети відправляв. І я себе зловив тако на думці, що потрібно цінувати час. Потрібно цінувати кожну секунду, тому що ви собі не уявляєте, начебто вчора я тільки починав займатися пошуком з металошукачем, а вже пройшло дуже багато років. Не рік, не два і не п'ять, дуже багато. І я, друзі, майже кожен цікавий момент пам'ятаю. Ось куди я би до лісу би не пішов, в який ліс я би не поїхав. Я завжди пам'ятаю, що я тут знаходив, що я там знаходив. От погодьтеся, щось таке по роботі чи по господарству, воно так сильно не запам'ятовується, ні? А коли ти відпочиваєш тілом та душею, кайфуєш від того, що ти робиш, ці згадки будуть на все життя. Ну що, відправляюся я на коп, менше того тексту. Що знайду, обов'язково покажу. Я хотів вам кожному подякувати, що ви підтримали лайком минулий відеоролик, тому що, друзі, я тупанув, я його змонтував, але ви бачите самі на якість втратила, тому що всі налаштування збилися. Я на швидку руку дуже швидко монтував, бо потрібно було їхати по справах. І вийшло те, що вийшло. Тому дякую кожному за перегляд, дякую за вашу підтримочку. Я дуже радий. Я дуже радий, що мені вдалося зібрати таку величезну кількість, неймовірну кількість людей, які зараз мене переглядають. Чесно, тако подумати років 10 тому назад. Я навіть не сподівався. Я не сподівався, що мене буде стільки людей дивитися, а тут капець. Є, друзі, щось знайшов. Щось мені виглядає, що це у нас хрестик. Так, на превеликий жаль, ломатий. Да, хрестик у нас періоду Київської Русі. До речі, зробили поле, бачу, тут ще один камрад ходить, я зараз до нього підійду. Ну, насправді я поки сюди йшов, він щось пропав з полі зору. Тобто, я не знаю, немає його. Був допіру на полі і вже пропав. Ось такий симпатичний хрестик. Забираємо. Так, щось я нарив.
Чи ще ні? Щось ось тут у нас. Так, що це? Можливо. О, є щось. Так, що це? Угу. Сміття, друзі. Ну як сміття? Не зовсім так і сміття. Так. Якась малесенька ось така пластина. Я називаю це шмурдяк. Ось так, забираємо, нічого цікавого. Є у нас сигнальчик, схоже на те, що якийсь кольоровий. До речі, щось я не можу побачити. Була людина і пропала людина. Я 100% бачу, що там хтось ходить. Хотів підійти і вже немає нікого. Так, що це в нас тут? Сподіваюся, щось цікаве. Так. Ніс не бачу. В цій грудці я особисто ніс не бачу. Так. Щось тут. Так. Бачу, друзі. Опа. Хрестик. Ще один хрестик. Ого. Ай-яй-яй, ломатий. Ломатий. Друзяки. Опа. Який красивий. Лише гляньте. Ось такий пелюсточок. Супер. Вообще, взагалі шикарний. Шкода, що малесенької частинки немає. Ну, взагалі бомба петарда. Ну, дивіться, вон десь стежка від трактора чи від комбайна. І прямо на стежці в нас половинка якогось лімеса. Да, лімеса. Кусочок, на превеликий жаль. Хе. Ну да, вже ми, в принципі, не знаємо, що за... Опа, випав, що це за лімесик. Але, факт того, що є. Бачите, щось зробили трошки тої поле і щось нам трапляється. Ось такий, забираємо. Дивіться, як по-простому зроблена фібула. Простесенький дротик. Ось тут у нас пружиночка. Ну і так вона в нас була. Дуже цікава така, простесенька. <laughs> До речі, не здалося мені, все-таки тут хтось ходив, бо я бачу, ось тут є сліди. Ось так забираємо. Ходжу я туди на вищій частоті, дивіться, що мені вдалося знайти. Малесенький-малесенький шматочок срібла. Здається, що це в нас був амулетик домік. Точніше, бачите, саме вушко. На превеликий жаль відломати. Але все одно перші срібло, і це дуже чітко. Ось так, забираємо. Взагалі крутяк. Непоганий сигнал, навіть 47. 47, 48. Ні, ще не викопав. Так. Щось є ось тут.
О, опа, є, друзі. Є. Є якийсь кругляшочок. Опа. Динарій, лімес. На превеликий жаль, лімес. Чи срібло? Ні, лімес. Чи він такий в окислі дуже сильному? Бог його знає. Можливо, це срібло. Ні, скоріше за все, що ні. Бо я думаю, срібло, можливо, так окислося. Вау, зараз вам краще покажу. Ну що, забираємо.
Курва, я не можу в то і повірити. Вибачаюся за мат. Тут от дивіться, слід пішов доверху. Курва мать, як в мене руки трясуться, дивіться, бляха. Є, друзяки, є, я аж чувствував. Ух ти ж, бля. Хамуха. Да, воно, друзяки. Вон колега ходить. Да, друзяки, зараз я вам все покажу. Це 100% воно, бляха. Жир. Хай тебе шлях трафить, дивіться. Я не знаю, скільки воно важить. Я навіть не знаю, що це, на це воно. Це воно, друзяки. Ах, ах, ах. Ух ти що, бляха, ще й в слідах. І вон де чувак ходить далі. Переїхав трохи. І в мене емоції, ну просто, просто, друзі, немає слів. Я в шоці. Забираємо.
Якщо ви можете звернути свою увагу, бачите, во, сліди йдуть. Йде сліди, але я рухаюся дуже повільно. І ходжу на великій частоті, друзяки. Ось так. Сліди пішли доверху. Ну нічого страшного. Головне, знаєте що? Це правильні налаштування. Ні, сміття. Ось так, рухаємося далі. Опача, братики і сестрички, як я сьогодні мріяв це знайти. Або бусинку, або... Дивіться, яке красиве. Як я його сьогодні мріяв знайти, ви собі не уявляєте. Ходжу і дивлюся попід ноги, аби знайти прясельце. Ось так, дивіться, яке симпатичне. Думаю, раніше їх ціла купа була, а зараз що? А зараз ось, бачите, є все-таки є. Ну що, забираємо, крутяк. Тут я бачу вже цілий арсенал на полі. Багато трошки є людей. Ходять собі, шукають, відпочивають, так має бути. Ходити набагато краще, чим десь в клубі сидіти чи в барі, правда ж? Та портити своє здоров'я. А так на свіжому повітрі. Круто, круто. Забираємо. Щось є, тільки залишилося знайти де. Так, все зрозумів, де в цій грудці. Опа. Опа. А щось є тут, ай, друзі. Тільки що? Ніц не бачу, абсолютно ніц.
Ага, фольга. Да, фольга. І таке буває, да. Ось вона до вашої уваги. Взагалі, майже на поверхності була. Опа, цілесенька. Так, цілесенька. Ще й така зелена-зелена. Дивіться, вау. Гарно. Нічого не сказати, гарно. Свої рідні патині. Ну що, забираємо крутяк. Дуже цікаво, вже взагалі на поверхності. Тільки де воно? Що воно таке? Напевно, скоріше за все, знову якесь сміття. Опа. Га, ще спробую його відламати, якщо воно... Дивіться, яке тверде. Мені чомусь нагадує зиму, знаєте чому? Тому що в зимі так само, якщо земля замерзла, потрібно грудку якось тако крутити в різні сторони. Опа. Щось є ось тут. Ха, це у нас, друзяки, що це таке у нас? Взагалі не зрозуміло. Сміття, напевно, якесь. Чи ні? Ну да. Ось бачите, як буває. Хотів онлайн, а вийшло. О, бачу, ще якийсь камрад є. Одні поїхали, другі приїжджають. Прикольно. Ну що, забираємо.
Ну що ж, друзі мої в кукурудзі, завершуємо цей коп. Зараз я приїду додому і неодмінно вам покажу результат. Тому що дуже сильно спішу. З'явилися деякі справи, які взагалі не були заплановані. Ну, хоча вже у нас 7 година, тому і немає часу вже й ходити. Зараз ще якась півгодинки, та ще буде темно. Ось так тоді, друзі, залишайтеся на каналі. Неодмінно вам покажу те, що вам взагалі ще не показував.
Ну що ж, друзі, вже я вдома, давайте разом подивимося до наших знахідок. Не було часу знімати на полі. Ось так, дивіться, трошки є в нас металопластики, якби немало і небагато, навіть вдалося знайти ось такий шматочок срібла, ось такий. Ну і це в нас від піднавісочки, або я навіть не знаю, може бути від амулетика доміка. Ось така різна металопластика, я її називаю тобто мусор. Це все в нас з бронзи, друзі, нічого такого особливого, абсолютно. Динарій ви бачили, я вам показував. Насправді я навіть і не можу зрозуміти, чи це срібло, чи це... Ну що це? Бачите, який окисел дуже сильний. Так само ось ще один лімесик. Оце вже 100% лімес. А що за лімес? Невідомо, друзі. От, чуєте, які шахеди літають капітальні. Частина від хрестика, бачите? Я думав, що це від цього, але ні, це зовсім інший хрестик мав би бути. На превеликий жаль, ось такий результат. До речі, що я хотів вам показати. Думав теж якийсь металобрухт. А здається мені, друзі, що це може бути, знаєте що? Голка. Тут у нас, якби, бачите, вушко якби є, чи воно окише. Ну, здається, все-таки, що це була голочка.
Прясло, друзі, ви бачили самі, дуже гарне прясло. Найфаворитніша знахідка в нас. Тан-та-да-да-дан. Ми з камрадом довго сиділи на полі, дивилися, я йому показував знахідку, тому що я нічого не приховую, і ми дійшли до того висновку, що це в нас, скоріше за все, була ароматниця. Вона розірвана, зігнута, але така легесенька. На превеликий жаль, мені здається, що її вже ну ніяк не врятуєш, ну ніяк не вирівняєш, але все одно, знаєте, приємний колір металу. Приємний колір металу. Так, що мені ще вдалося знайти? Перш за все, ось така сережечка. Лише гляньте. Звичайно, що її час не пошкодував, але це в нас сережка. Ось так, дякую, хто переглядав, до побачення та бережіть себе.